І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун. І сьогодні я буду продовжувати грати в гру Brawl Stars, але ми грати не будемо. Я сьогодні за кадром поки грав, то я назбирав награди. Ось вони. Жовтим відображається. Перед началом відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Приємного перегляду. Поїхали, друзі, беріть чек, беріть вкусняшки. Сідайте поудобніше. Поїхали, друзі. Сьогодні ми, як я сказав, ми грати не будемо. Ми тільки позабираємо награди. Це таке коротке відео, можливо. Ось, бачите, я отримав ось награди. Ну, багатенько трошечки. Поїхали, перше. Забираємо, що ми тут получили. Так. Так, це теж 200 монет. Забрали. Так. Їх ти персонажа получили. Це дуже прекрасно. Бачите? Ух ти! Йдемо далі. Забираємо награди. Це ще не всі, друзі. Ух ти! Прикольно. І ще. Ще 200 монет. Хорошо. Забираємо. Бачите? Багатенько трошки. Знову персонажа получили. Ось такого ми персонажа получили, друзі. Так. Так, ну все. А, це ще не все. Не все, не все, не все. Ось, друзі, ще. Зараз зайду. Ой. Ось ще. Теж заберу награди ось. Ну, тут багатенько, кстати, теж. 100, 100 монет. Так. І ще.
Оп, опять. Багатенько, бачите? Знову. Це такий новий формат подарунків, скажімо так. Відео посвящено по ігрі Brawl Stars, але я награди теж забираю. Так. Багатенько. О! Сила. Ух ти! Прикольно. Знову 1100. Бачите, друзі? Ось такі в мене награди. А ще не всі, ось ще. А вони закриті ще. Нічого страшного. Так, ну що, давайте ще напослідок футбол зіграємо і буду я з вами прощатися. Це таке коротке відео. Це такий новий формат, там, де я просто награди забираю. Зараз ще напослідочок зіграємо, да, друзі? І буду я з вами прощатися. Поїхали. Так. Напишіть в коментарях, яка у вас зараз на даний час погода. Мені буде дуже інтересно почитати, бо у нас щось хмуриться на дощик. У вас яка погода, напишіть в коментарях. Ой-ой, трошки сложно, друзі. Ой, сложно. Блін, де м'яч? Буде забавно, що вони його взагалі не попадуть, бачите? Друзі, напишіть в коментарях, які мені ще ігри пограти, окрім Бравл Старса. Порекомендуйте мені любу гру. Будь ласка, не забувайте ставити лайк. Це мені дуже важливо, тому що актив знову падає. Отписуватися починають. А ну підписуйтесь на YouTube канал быстро.
Я для кого стараюсь? Не для себе, для вас, друзі. Ну-ка давайте підпишемось. О, все, друзі. Ми виграли. Обязательно підтримка. Мені ваша підтримка дуже важлива. Так. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобалося дане відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Мені це буде дуже приємно за те, що ви мене підтримаєте і поставите лайк. Обязательно ставте лайки, це дуже важливо. Буде багато кількість лайків, буде відео. А якщо не будете ставити лайки, не буде відео. Так що ставте лайки. Обязательно. Мені це дуже важливо. О, це новий персонаж, який ми отримали, бачите? Так, ну що, друзі, якщо вам сподобалось це дане відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. З вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока, гарного дня. Всім пока-пока.